Чому клієнти, які економлять, це погано для вашого бізнесу? Зазвичай такі клієнти витягують у вас купу сили, енергії, ресурсу робочого, хочуть більше, ніж домовлялися, не цінують вас як експерта, не задоволені вашою роботою, у них є постійні правки, постійні, які вони знають краще за вас, і постійно просять знижки, що теж не ок. Результат. Ви вигораєте, вам перестає подобатися проект, клієнт іде незадоволений, залишає після співпраці поганий відгук, це відображається на репутації, ви втрачаєте гроші цим клієнтам, тому що клієнт іде, а ви ще втрачаєте можливість працювати з більш дорогими, серйозними клієнтами, які готові платити і які готові довіритися вам як експерту. Тобто в цьому немає ніякого сенсу, розумієте? Найкраще працювати з тими людьми, які бачать вас як спеціаліста, якому, яким не потрібно доказувати, що ви експертний, ви не просто так сидите на своєму місці і тому подібне. Тому підписуйтеся, будемо розбирати, які це дешеві клієнти, які це, який, який це дорогий клієнт, як з ними працювати, як будувати з ними систему лояльності.